Триває шістсот тридцять дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого листопада окупаційні війська Росії втратили триста двадцять дві тисячі дев'ятсот військових, п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість танків, десять тисяч двісті п'ятдесят шість бойові броньовані машини, сім тисяч вісімсот тридцять три артилерійські системи, дев'ятсот чотири реактивні системи вогню, п'ятсот дев'яносто п'ять засобів П П О, триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч вісімсот безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять два кораблі, десять тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та одну тисячу сто вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.